Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні хочу вам показати деякі розпуски орхідейок, яких ще вам не показувала. Так сказати, вони то в мене не новиночки, але на каналі вони ще не показувалися. І деяким ви дуже здивуєтеся. Ну що, почнемо з цієї орхідейки. Це Пастела Кіс. Світ трошки висвічує її, вона така більш кремова, з розовою губкою. І дивіться, ця гілочка на гілочці. Тобто на старому цвітоносі вона цвіла. Я відрізала їй цвітоносик, вона знову випустила таке відгалуження. Ну, три квіточки, але ж теж гарно, теж цвіте. Ну, що, як, якщо вона може, то хай процвіте й так. Е, далі, отакий в мене бігліпчик. Він повинен бути, ну, крупніша квітка, але е, ця орхідейка в мене з точки росту. Ось цвітоносик. І вона дала таке відгалуження, відростила таку гілочку, і квіти не дуже крупні, але захотілося їй процвісти. Дітку я е, чекала від неї довго, але нарешті я дочекалася і недавно її вже відсадила. Така гарна дітка пішла в рост. Ну, я думала, може, ще одну видасть, але поки що вона вирішила процвісти. Квіти повинні бути, звісно, крупніші, ну, ну, що є, то є. Далі, ось оцей метелик, ми пересаджували його на каналі, я його купила навесні. Він повинен бути отакий більш темніший, насичений, але, бачите, через спеку, через таку дуже повишені температури в повітря, вона трошки бліденька. Ну, це теж гілочки на старих цвітоносах відростила, на відгалуженнях. Нарешті вона там пішла трошки в ріст, новий листочок росте і там від шийки нові корінчики. Така дуже е, тугодум, орхідейка тугодум. Пересаджували ми її, але вона так повільно розвивається. Ось такий метеличок.
Далі, ну, це бігліпчика я показувала, це бігліпчик реанімашка. Ось таку гілочку відростив, розпускаються бутончики ще. Ось такі є. Цвіте в мене ось такий фісташковий бігліпчик. Теж тут гілочка на відгалуженні, і тут гілочка така від старих цвітоносів. І доволі таку непогану він ось гілочку відростив, такий каскадик з бутончиками. Ну, друга гілочка з трьома квіточками буде, але ж теж непогано. Як для відголуження, дуже така шикарна гілочка вийшла. Він у мене прийшов в такому, як сказати, з квітами, але були такі уставші квіти, вже підв'явші. І я довго не тримала їх, взяла, відрізала до першої почечки, і він, недовго думаючи, цей бігліпчик, почав ростити гілочки. А тут, бачите, ось неповна мутація така, неповна, як повинен бути бігліпчиком, трошки змутував, не захотів бути бігліпчиком. Ці квіточки вже такі, як і треба. Він такий фісташкового кольору, такий світло-салатовий, гарний. Далі в мене є отакий, ну, повинен бути трошки темніший, звісно, такий рюшистий бігліпчик. І підписаний він у мене неоновий, ну він трошки світліший цим літом, може через спеку, ну, все одно гарний. Гарний, це його перше цвітіння. У мене давно він не цвів, там в мене подвійна посадочка, ну цей рішив випустити цвітоносик, такий бігліпчик симпатичний. Губка мені його подобається. Може, як буде зимному цвітінні, то може буде трошки темніший, як, як, як треба, щоб. Такий, як я, ну він повинен бути отаким темненьким, як оце на цьому бігліпі. Ну, все одно теж гарний. Далі отакий бігліпчик. Це не повірите, це бігліпчик Ріянг Принц. Ви скажете, а де ж його вусика? А нема вусиків, не хватило в нього окрасу, нарисувати свої вусики. І він мені тут чотири, раз, два, три, чотири бутона засушив. Через цю спеку не захотів він розукраситися повністю, як йому потрібно бути, з вусами на губі. Тут у нього повинні бути такі темні намальовані. Ну, я думала, він взагалі мені не розпустить ні одної квіточки, але наприкінці ось, ось, слава Богу, розпустив п'ять гарних білосніжних таких квітків. Так, покажу вам, досі цвіте моя феррарочка рюшиста. Я ж казала, вона довгоквітучий сорт такий. Досі тримає квіточки, не вигорають, вони такі жовтенькі. Світло просто висвітлює її трошки, ну, подобається мені. Квітка крупна, як бачите, гарна така. Розпустився в мене ще отакий бігліпчик. Це теж відгалуження від старого цвітоносу, такою круглою губкою розпускається. І доволі така непогана гілочка вийшла, аж на шість бутончиків. Така, такий в крапушку. Ну, повинен бути більш такий крапчатий малюнок на ній. Ну, це ж все, це все ще влияння нашої зараз такої кліматичної аномалії. Дуже у нас спекотно, і тому квіти реагують теж на таку спеку, не хочуть домальовувати свої рисочки, крапочки, малюночки. Ось ще одна жертва спеки. Ніколи не вгадаєте, що це в мене за бігліп. У нього ось повинно було бути ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім бутонів. Він всі їх засушив і розкрив тільки оці останні три квіточки. І дивіться, як не вистачає йому окрасу. Це хоткіс. Так, так. Це хоткіс, наш любимчик, який бути повинен темного бордового кольору. От вам, будь ласка, Все через спеку. І бутони він мені збросив все через спеку, але це ось, бачите, гілочка від старого цвітоноса. Це уявляєте, який він би виростив каскад своїх шикарних квітів. І ще одна жертва нашого повишеного температурного режиму. Так, це пініф. От, будь ласка, от такий він, геть зовсім не схожий сам на себе. Ця взагалі вже жовта, без всяких крапушок. Я не здивуюся, як ця взагалі буде біла квіточка. І він виростив цвітоносик. Я спочатку подумала, що росте дітка. Бачите, ось у старий цвітоносик, це зимній цвітоносик. Тут у нього була одна квітка, такий він тоненький. І навесні видав такий гарний цвітоносик. Рядом прямо ось, бачите, дві, два цвітоноси з одного міста. І розпустив отакі квіти. Отак от дуже влияє на окрас квітів повишені температури, більше тридцяти градусів. У домі теж дуже спекотно, відкривається ввечері, відкривається рано вранці. Вибачте, що сталося з телефоном. Відкриваються двері навстіж, і все одно ця спека дається дуже в знаки. От такі в мене нові розпуски. Кого показувала, кого не показувала. Отакі бігліпчики. Я обожнюю бігліпи. Мені вони дуже подобаються. Ну і стандартні деякі теж подобаються. Отакі квіточки. Дякую вам за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Ще буде дуже багато цікавого. На все добре.